Так, друзі, хочу показати вам свої найулюбленіші яблучка. Це зараз всередині крони дерева. Але ще ми їх не обриваємо. Ось ці червоні. Треба папи запитати, як сорт називається. А вони такі, бачите, як наче й нальот на них. Все отак витираєш, і вони тоді блистять. Вон. Але ще їх рано рвати. Ще вони ніякі. Як починаються перші приморозки, тоді вони дуже-дуже смачні. Бачите, позаду мене дерево все червоне. Оце оці яблучка. Так, а ми поки що обриваємо, що ми обриваємо? Голден. Яблуко та груша. Ось так стану і бачите, все червоне дерево. Але в цьому році, в порівнянні з іншими роками, набагато менше яблук і набагато менше дерев плодоносить. Їхала, друзі, до діда з бабулі. Позвонили, сказали, їдь, рви яблука на зиму. Приїхала, рву. Об'їдаю, да, ма?
Ні, собі на зиму готов.
Ну, правильно, бачите, які дорослі не самостійні діти. Все щось забирають, все щось їм треба. Так, це мамка собі рве. Що ти кажеш, ма, продавати не будете, да, в цьому году?
Ні, ні.
Продавати не будуть, бо не сильно їх багато, тільки собі. Так, це у нас що за сорт?
Голден.
Голден. Це типа яблуко груша, да?
Ну да.
Яблуко груша, так. Я воно собі два ящика нарвала, ось третій ящичок. І зараз хочу показати, що ми маємо. В порівнянні з іншими роками, то в цьому році небагато. Ну, голден ще щось трошки є. Але тут в садку скільки мало у вас дерев? Багато ж, да? сорок дерев, то в цьому році скільки їх плодоносить? З десяток, да? Да, оця завжди обліплена. Зараз я сікатор закрию, бо папа видав сікатор, щоб зрізати, щоб плодову почку не нарушити, а не рвати. От такі ще червоні будемо обривати. Але це пізніше, бо це будуть сорт пізніше. Десь папа пішов у двір, щоб розказав по сортах. Що? Оці, да. Оце це я з мамою найбільше їх люблю. Але вони, ну, пізніше їх треба рвати, ще вони, ще вони ніякі, да, ма? Да, їм ще треба повисити. Отам як починаються вже перші приморозки, ото тоді вони дуже-дуже смачні. Ось такі. Це треба папу питати, як цей сорт називається. Ну, цей трошки теж.